Так, і далі ми подивимося, ну, от перший, хто із наших політиків, Єрмак. Візьмемо Єрмака. Просто про Порошенка продивили, подивилися ми, от Єрмак. От опять же, ці всі питання ми будемо задавати, от як прийшла ця людина в політику? Ні, зразу не так. Яка це людина? От карти хай покажуть, яка це людина, як характеризують карти от його. Як вони? Ну, карта в своїх ілюзіях. Людина живе в своєму світі. Тобто людина переживає за свій світ, за те, що от біля нього падає. Ну, теж. Хороший игрок. Тобто по цій карті може переіграти кого хочеш. Тобто хороший игрок, який, який грає. Навіть при своїй власті він і грає у власть. І грає з властю. По двойки пентаклів, це карта. І ця карта, скільки він буде, скільки так і буде. Понимаєш? Тобто людина грається все. Ну і карта Ієрофанта. Любить учити. Любить, от, понімаєш, от я отак, я отак. Ну, тобто тут карта учитель і ученик. Ну, от, любить розказати, що він от така людина. Так, як він прийшов до влади? Ну, давайте подивимося, як він прийшов до влади. Як він прийшов до влади? П'ять карт. Як він прийшов до влади? Быстро він появився у владі. Тобто карта, от як то стремительно у нього пішло все, і дуже він швидко прилетів, от як оця уточка там летить, от бігом він прилетів і сів на своє місто, ну на, не на своє місто, ну там, де він зараз сидить. От дуже стремительно все це було, як він прийшов до власті. Ну, опять же ж карта, от любить учить він. Любить учити, люди, любить розказувати отак, який я правильний, як отак, як оце, і все. Карта, люб- поки він себе відстоює в любій, в любій ситуації, він себе може відстояти. От які нападки не були, оцього чувачка там палки штрикають, він на горі стоїть, він поки з ними відбивається. Тобто, поки він себе відстоює і все. Ну, вс- праздника хочеться душі, тілу, все це карта показує. Ну і сім'я. Сім'я, сім'я на першому місці. Все це хорошо, де Україна? Так, як він прийшов до влади? Так, і що він зробив для України, для простих українців, от бувши на цій посаді? От знаєш, от прийшов, як він прийшов до влади, от хочеться сказати, от якийсь невзрачний вже, ну от невзрачний якийсь такий, вроде чоловічок, а він як то прийшов до влади. Той, щоб великим умом блістав, щоб великим цим, ну, обикновена людина. А як то зумів він от через оці всі свої ці пройти? Нападки були багато. Ну, покамість так, що він зробив для України і простих українців, подивимося. От що він зробив для України і для простих українців.
Що він зробив? Для себе зробив, лучшу життя собі зробив. За счет українців. Якщо ми тут питаємо, що він зробив, а тут карта показує, за счет українців він для себе зробив четвірку жезлів. Тобто стабільну, железну таку жизнь хорошу. Що він зробив для українців? А що для українців? Головні болі, тобто переживання, волнення і все. Щоб він примерно. Що він зробив? Карта вибора. Тобто на виборі він стоїть. А ну що тут? І карта Ієрофанта, і карта смерті. Не знаю, тут п'ять карт примерно. От до чого він не торкається, воно йде по карті смерті. Це не обов'язково, що люди вмирають. Ну, діло в тому, що нельзя такій людині, тим більше тут ієрофант, тут як вищі сили, тут як сам Боженька каже, що ця людина, до чого вона не торкається, тут іде по карті смерті. Тобто якийсь проект, якесь десь щось, якісь гроші там йому в руки, якісь десь там, ну, за що він там відповідає, воно просто умертвляється. Нема біля нього карти такого розвиття. Немає. І вибор він робить. І робить він вибор в сторону по карті цій. От вибор в сторону робить, карта смерті. Тобто дай йому построїть дорогу, півдороги буде мертвої. Дай йому там построїти больницю, півбольниці буде мертвої. Ну, тобто, може, там щось там буде, але остальне буде воно так, в воздусі висіти, по карті смерті. І не хоче людина мінятися. По смерті тут ще карта трансформації. Тобто, треба, треба поняти, що те, що було там год назад, і зараз воно не, не однакове. Тобто треба мінятися, треба голову міняти. Тобто, якщо раніше ви могли легко засувати руку кудись і брати, то зараз вже карта показує не так просто. Сьогодні просто, завтра може бути хрен просто. Тобто тут треба мінятися, тут треба чувствувати время, карта. От чувствувати время. Коли можна, коли нельзя. А тут нема нельзя, тут є зя. От тільки зя. От я вибор роблю в сторону того, що зя. Оці райські яблучка, оце все, от воно мені треба. Так, понятно, що він зробив для України, для українців, і що він зробив для себе, для своєї сім'ї. От що він зробив для себе, для своєї сім'ї. Тут багато, що він зробив, але діло в тому, що тут наказання буде через закон дуже велике йому. От те, що він ще, от те, що він зробив для сім'ї, для себе, це понятно. Понятно, він при должності, він зробив. Ну тут карта те, що йому непонятно. Що по закону йде от карта правосуддя, п'ятерка пентаклів, луна, десятка мечей, тут іде карта, понімаєш, те, що ще наказання буде для нього і для його сім'ї.
Тобто карта правосуддя. Тобто його жде суд, і суд хороший. Суд Божий, суд людський, тут карта ще все по закону буде впереді. От цього він не понімає. Те, що там взяв, він, понятно, взяв він для сім'ї хорошо, ну тільки й плата тут за це все буде хороша. Там і Порошенка дивилися, ну той заганяє себе оцими, оцими хочу, хочу, хочу в оту ловушку, тут так само падає. То діло в тому, що по луні людина, як то буває, адекватно не соображає, не понімає, що треба, і цим він же себе в десятку мечей заганяє. Тобто там восьмерка мечей була, тут десятка мечей. Тобто він сам собі як ло- якусь ловушку, якусь ямку риє потихеньку. Понімаєш? Ну, а бачиш, що тут п'ята карта, він вважає, що він управляє ситуацією, він буде от до, скільки житиме, скільки буде так управляти своєю ситуацією. Не буде, не буде. Тут карта правосуддя, тут независимо, хочеш ти чи не хочеш, ця карта поставить все на свої міста. Так, і як він себе веде під час війни? От як у нього, ну і будуще подивимося його, все одно це політик який же ж. Як він себе веде під час війни? Ну, подивимося, що з карти. Як себе він веде під час війни? Як він себе веде під час... Як король. Король, від якого все залежить. От тільки на ньому воно все стоїть. Жезловий король — це, ну, то есть, я не восприймаю ніяких там, ні. Все так, як я хочу. Все так, як я вважаю нужним і все. Хоча по, по суті своїй карта пажа. Він іде пажом. І то есть карта пажа кубків — це обідчива людина, якась свої там заморочки в людини цієї. Тобто незріла людина в обідах своїх і в усьому, і в цьому. Як він себе під час війни веде? Легко. Чогось хочеться сказати по карті дурака, що дуже легко він веде себе. Дуже як то, ну, от, все на куражу такому іде. Хоч і війна, ну все йде на куражу. І так людина думає, що це буде все время. Так легко, ну знаєш, як от десь якісь проблеми появляються, і вони дуже легко рішаються. Тут карта показує: ні, не будеш. Дивися, щоб ти не попав в дурака. Щоб ти дійсно не казався дурачком. І як себе під час війни? Ну, роботою. Зайнятий роботою, по рицарю Пентаклі, рицарю кубків. Ну, просто, от бачиш, це як, як от по карті. Я б не сказала, що це дуже проста людина. Ну, щоб, от, знаєш, простий, простий прям. Ні, ця людина зовсім не проста. Зовсім не проста. І отак виходити, як він виходить із яких ситуацій, ну це теж не просто так. Це не просто так. Ну і будуще. Давайте подивимося будуще.
От вроде, знаєш, от по карті, вроде якась людина сіренька. Ну, от як то, ну, от дуже, ну, я не знаю, чи його видно, чи не видно, телевізори ці не дивимося. Ну, от вроде дуже так він і не цей. Вроде від нього такого нічого. Ну, все одно карта рішалово він. А рішалово він. Хоч його і ніде не видно, і нічого від нього вроде такого независимо для України, от якщо ми питаємо. Ну, везде він є. Куди не плюнь він, куди не плюнь він. Карта, понімаєш, він везде, і він хоче бути в курсі всіх діл. Ну, от в курсі всіх діл він хоче бути. Тобто рицар йде по карті кругом. Тобто свого носа треба везде всунути, по чуть-чуть. Ну і будуще. Ну, яка карта дає йому будуще? Опять же, це тільки карти. Щоб понімаєте, що це тільки карти. Яке будуще? Уїжджати треба буде. Тобто будуще карта переїзду. Или є у нього, или буде кудись, треба буде уїжджати. Сідати і быстренько уїжджати. Якщо ти хочеш далі там жити хорошо, праздник цей получати в житті, треба буде уїжджати. І уїжджати сьогодні карта показує на сьогодні вона вже. Надо уїжджати. Ну, да. Тут за ним, знаєш, не те, що дивляться поліція, міліція, правоохоронці. Тут як з неба, дивляться за ним постійно. Які сили, які його ведуть. От прям ведуть його. Вона не відходить. Ну, і тут двойка кубків пара, яке будуще в нього? Болезненне будуще. От сказати по карті, примерно, болезненне будуще. І болезненне, ну тут в сім'ї через якусь болезнь, на когось болезнь падає. Через цю болезнь воно дуже болезненне падає. Ну, ну, по карті зуміє уїхати, зуміє в- відійти від цієї проблеми, від цього всього він зуміє. А ну ще й цими картами інтересно. Ой. Знаєш, или, или гроші неправильно йдуть. Или, понімаєш, ну десь щось матеріальна сторона. Діло в тому, що от вона веде до цих гробів і хрестів. Десь як-то, ну десь щось зв'язане з деньгами неправильно. Тобто матеріальна сторона, яка там через нього проходить чи не проходить, не знаю я. Ну, діло в тому, що матеріальна сторона, яка хоча б як-то з ним зв'язана, вона, і хто ж тут ж бачиш, карта батьки і діти. Тобто батьки тіряють своїх дітей через карту гроба і карту хреста.
Тобто я б сказала по карті примерно, ну нельзя, нельзя дуже давати цій людині матеріальну сторону в його руки. Тому що хорошо це, якщо десь там так, що, ну, от нічия жизнь від цього не залежить. Ну, якщо тут карта показує, прям от карти показують, і гроб, і хрест, і батьки, і діти, і все, і убитки якісь непонятні. Тобто це, це наподобі того, що яйця по сімнадцять гривень чи по скільки в нас там купувалися. Тобто так само може бути і, і оружие, і дай Бог воно, що було робоче, і все остальне, і все остальне. Тому що, опять же, от карта показує, що те, що можна було год назад, вже зараз нельзя. Нельзя. А в людей крыша, крыша їде від того всього. Воно, бачиш, по карті водоворота, тобто затягує ця власть, оце все те, що можу, воно дуже затягує. Ну, будуще тут не хороше. Тут, якщо дійсно руки замазані в цьому всьому, ну, я не знаю, там діти є чи нема, ну, тут же ж теж дітей жде непонятна карта. Тобто непонятна жизнь впереді жде дітей цих. Тому що, ну як сказати, ну на любочому там, кро, кро, ну як сказати, ну красти. Нельзя, ну, ну це все якось ще объяснишь. Ну діло в тому, що красти, якщо крадеться оце на цьому, що потім хтось в гробах і зразу під хрести лягає, ну це, це взагалі страшно. Так, все, на сьогодні хватить, давайте далі тему подивимося.